Об'єднані футболом. Разом сильніші.
У нас зараз на зв'язку Євген Корнійчук, надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі. Вітаємо, пане Євгене.
Доброго вечора.
Ну і от давайте почнемо з певних підсумків, тому що ми вперше побачили ізраїльського представника на обговоренні української формули миру у Давосі. Це ми там звертаємо увагу на Китай, але от Ізраїль тепер от прислав свого представника в Давос на цю зустріч радників. Це якийсь зсув дипломатичний, можна так сказати?
Ну, зсув невеликий, оскільки ми над цим працюємо з першої зустрічі радників з питань національної безпеки. І на четвертий раз нам таки це вдалося. Хочу сказати, що за нашою інформацією, напередодні цієї зустрічі російський посол в Ізраїлі Вікторов зустрічався з заступником гендиректора ем зе ес із проханнями і запевненнями, щоб така поїздка не відбулася. Незважаючи на це, заступник голови ізраїльського Радбезу з міжнародних питань Урі Резнік взяв участь в цьому заході. У нього були зустрічі з українським керівництвом, і зустріч оцінюється як дуже позитивна обома сторонами. Ми отримали запевнення від ізраїльтян, що вони в майбутньому також будуть брати участь у цьому форматі безперечно.
А скажіть, от якщо говорити про цю формулу миру і про те, як ми там шукаємо якихось гарантій безпеки, от ізраїльська формула гарантій безпеки, вона реалістична для України? Я чому це питаю? Тому що от нещодавно було підписано першу цю угоду про гарантії безпеки з Великою Британією. Це схоже на ті формули, які має для своєї безпеки Ізраїль?
Пане Віталію, це схожа історія, і можу докладно з цього приводу розповідати досить багато інформації. Важливо знати, що Ізраїль отримує виключно американську безпекову допомогу, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Це перша угода безпекова, яка також, до речі, називалася Меморандумом of Understanding. Нам не подобається назва з британцями, але ця форма застосовується дуже широко в е, першу чергу в країнах Common Law, країнах Великої Британії і Сполучених Штатах. І саме безпекові механізми дозволяють Ізраїлю отримувати найбільшу американську військову допомогу. Можу сказати, що перша така угода десятирічна була підписана між Сполученими Штатами і Ізраїлем ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
І вона передбачала допомогу в два і вісім десятих мільярда доларів на рік прямих, прямої фінансової допомоги. І крім іншого, численні кредити від американських виробників зброї, які уряд Ізраїлю чи ізраїльські компанії напряму заключали. Наприкінці цього періоду була заключена нова угода на десять років. Зараз діє угода, яка була підписана між Ізраїлем і Сполученими Штатами в дві тисячі шістнадцятому році і покриває дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять восьмий рік. Зараз середня, середньорічна допомога складає три і вісім мільярда, але вона покриває, для вашого розуміння, лише одну, лише двадцять відсотків від ізраїльського військового бюджету. Хоча це і, і безпрецедентна допомога. Хочу сказати, що Україна минулого року переплюнула Ізраїль і отримала більшу допомогу від Сполучених Штатів, ніж Ізраїль вперше. Важливо сказати, що ізраїльський уряд отримує цю допомогу напряму, і американці ніяким, ніяким чином не контролюють використання цих коштів. Тобто є велика довіра сторін одної до одної. Я думаю, що нам також згодом вдасться цього досягти. І це є нормальним прецедентом, який передбачає, власне кажучи, так як і сформована ця угода з Британією, про яку ви мене питали, роботу в безпековому напрямку в різних галузях, як в питаннях розвідки і доступу, взаємного доступу до військових супутників, отримання будь-якої розвідувальної інформації, питаннях cyber security, питаннях спільного виробництва П П О. Єдине, що хочу сказати, що нас сильно відрізняє в цьому сенсі від Ізраїлю, це те, що Ізраїль залишається ядерною державою. Ви знаєте, що Ізраїль ніколи публічно цього не визнавав, але наша видатна землячка Голда Меїр, будучи прем'єр-міністром Ізраїля, ще е, під час е, відомої шестиденної війни сказала, що у нас ядерної зброї немає, але якщо треба, ми її застосуємо. Ну, власне кажучи, е, безумовно, це є ключова відмінність України від Ізраїля, тому що він фактично є важковаговиком, і про це знають такі країни, як Іран, які, безумовно, є загрозою для Ізраїля, і всі іран-, іранські проксі, які сьогодні, ви бачите, діють в різних країнах, від Сирії, Лівану, е, Ємену, е, от, і до певної міри Єгипту. Ми бачили переговори ізраїльської і єгипетської сторони цього тижня е, з приводу перетину незаконного єгипетського ізраїльського кордону невідомими особами, озброєними.
це, це було негайно припинено, але відповідні консультації відбулися. Взагалі цього тижня масові були консультації, переговори, візити. Ми, як правило, готуємо з цього приводу відповідні, відповідну інформацію для ем зе ес і нашого вищого політичного керівництва. Ну, просто я думаю, що варто згадати ключові заяви міністра закордонних справ Королівства Саудівська Аравія, який вперше заявив про те, що так, вони готові підписати мирну угоду і з Ізраїлем і визнати Ізраїль як суверенну державу після забезпечення підписання мирної угоди з Палестиною і визнання незалежності палестинської автономії як держави. З цього приводу відбулися також візити і міністра закордонних справ Австралії, президента Чехії. Цього тижня телефонна розмова важлива з канцлером Німеччини, який заявив, що Німеччина готова приєднатися до позову в Гаазі, який подала, ви знаєте, Південно-Африканська Республіка проти Ізраїля. Німеччина готова приєднатися на стороні Ізраїля. Тобто величезна дипломатична активність, і кожного дня ми спостерігаємо заяви прем'єр-міністра Ізраїля. Ну, варто, мабуть, завершити інформацію по цьому тижню заявою гучною міністра закордонних справ ер еф Лаврова, який виїхав до Нью-Йорку для того, щоб взяти участь в Радбезі, от, і наголосив на те, що вони зацікавлені в мирі в, на, на території Ізраїля Палестини, і також висловлюються за е, створення незалежної палестинської держави. Ну, е, безумовно, цинізм е, тут е, надзвичайний, оскільки це не є рівнем, як правило, е, міністра закордонних справ. І е, на, після візита е, політичної, політичного керівництва Хамаса до Москви, який відбувся цього тижня, це звучить особливо цинічно і, і ну, просто не, не варто не звертати на, на це уваги, чи, чи це якусь бридкість, певну, викликає у ізраїльського політикуму.
Пане Євгене, щодо ви вже згадали, і гучні заяви робили і прем'єр-міністр, і міністр закордонних справ Лавров. Однак от інформація, яка ширилась мережею про те, що війна в Ізраїлі не закінчиться у цьому році, військова операція цахал в секторі Гази. Про це сказав цього тижня прем'єр-міністр Ізраїлю. Що нині відбувається в самому секторі Гази і, на вашу думку, чи реально може перейти війна вже Починаючи от дві тисячі двадцять четвертий ми тільки почали, а вже прогнозуємо, що вона продовжиться і в наступному році.
Ну, певним верствам ізраїльського політикуму ця війна вигідна. Я уважно відслідковую військово-політичну аналітику на місці. За твердженнями ізраїльських військових, операція триває приблизно її третій етап. Вона умовно розділена на чотири. Тобто зараз ізраїльське військове командування контролює приблизно майже дві третини території сектору Газу. І е, одна із дивізій вже була із чотирьох була виведена з сектора Газу минулого тижня. Тобто е, можна казати, що бойові дії на території Газу вщухають певної міри. Е, на жаль, е, ростуть втрати серед цивільного населення. Е, звичайно, там зараз наводяться цифри двадцять чотири тисячі загиблих і близько шістдесят тисяч поранених. Е, але ж, е, на мій погляд, власне, військова операція може закінчитися набагато раніше. Надалі під питанням, чи почнеться військова операція на півночі, на території Лівану з боку Хезболи, але ми бачимо величезну дипломатичну активність Сполучених Штатів Америки. Їх дипломатичні представники фактично в Лівані перебувають постійно і намагаються переконати, припинити бойові дії. Одночасно з боку Лівану обстріли продовжуються. І хочу сказати, що сьогодні я перебуваю в Ейлаті, тільки що зустрічався з українською громадою і надзвичайно вражений тим, що люди кожного тижня продовжують збиратися на центральній площі і з українськими прапорами. І сьогодні е, я бачу, що готелі забиті е, тимчасовими переселенцями. Близько двохсот тисяч громадян Ізраїля із півночі і е, із регіонів, наближених до сектору Газу, переселені проживають в готелях, віддалених від бойових дій. Це відбувається, звичайно, за рахунок уряду. І, безумовно, це бентежить громадян. Люди хочуть повернутися до своїх домівок, але це неможливо. Особливо з території Лівана загроза надалі продовжує залишатися. І, власне кажучи, зараз передбачити неможливо, коли закінчиться протистояння. Я думаю, що, відповідаючи на ваше питання, що на території сектору Газу, скоріш за все, зачистка закінчиться е, ну, можна припустити, за місяць-два. І велике питання, чи не почнеться широкомасштабна війна на півночі з боку Лівану. Це зараз передбачити не може ніхто. Ну і додати можна ще ракети і безпілотники, які відправляють хусити з Ємена, і вони долітають сюди на південь. От, і обстріли із території Сирії. Ну, тобто тут весело і, на жаль, ситуація далека від е, завершення конфлікту.
Ну от коли, скажімо, коли, скажімо, держсекретар Антоні Блінкен під час своєї поїздки до Ізраїлю сказав, що от будуть метастази, так те, що ми зараз спостерігаємо, ви ж згадали про хуситів, але і про Ліван, але от був обмін ракетними ударами між Іраном і Пакистаном.
Більш того, він зараз розростається скоріше.
Це не частина ось цих, цих метастаз, про які попереджав Блінкен?
Ну, на жаль, дивіться, я посол в Ізраїлі. Я буду коментувати те, що відбувається тут. У нас за Пакистан відповідають інші дипломати. Мені, я бачу велику картинку, і так як я для себе це розумію, що, на жаль, Іран поступово втягується в бойові дії сам. Тобто раніше він діяв через своїх проксі, яких він фінансує на території тих держав, про які ми згадували. А зараз він починає нарешті діяти самостійно. Але це вже є важковаговик. Це, це не є хусіти, це не є Хезбола з Хамасом, це е, потужна е, держава, яка, незважаючи на тридцятирічні санкції, е, ви бачите, що виробляє досить сучасні ракети, дрони і е, бачу зусилля Сполучених Штатів, в першу чергу, які намагаються е, зупинити дії Ірану, пов'язані з його втягуванням в більш широкомасштабну військову агресію в регіоні.
Дякуємо, пане Євгене. Євген Корнійчук, надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі, був у нас в ефірі. Ми говорили про те, що відбувається на Близькому Сході, як ізраїльські моделі можуть допомогти Україні з точки зору гарантій безпеки.